Кожен раз проходжу сюди, то горжуся тим, що я з цими був людьми і воїнами знайомий, з нашими славними героями Таращанщини. Ми знаходимося коло Шинкаренка Олександра. Я з ним був разом, коли нас штурмували на Вугледарі. І це ми з ним з першого дня були на війні. Я дуже ним горжуся, він настоящий герой. І які кожен з цих ось воїнів настоящі герої, які не боялися дивитися в вічі смерті. Йшли герої, героїчно. Мені дуже тяжко, бо я тут похоронив своїх побратимів, друзів. Це дуже мені тяжкі, ну, тяжко для мене. Я з ними дуже, ну, тісно вже, як ми стала одна сім'я. В началі війни ми тако всі об'єдналися і одразу <laughs> почали штурмувати воєнкомат, ось і Сашу теж, Шинкаренко. І дуже це ж почти всіх воїнів, що зараз знаходяться на стендах, я всіх ну, знав поначалу, як в воєнкоматі ми збиралися, ну, бачив точніше. Але вони віддали все саме найцінніше, що можна віддати, це своє життя. Але щоб ми жили тут спокійно і гордилися ними.